Ворожа атака вкотре сколихнула Київ. Серед наслідків нічного нальоту безпілотників руйнування цивільної інфраструктури і домівок людей. Анатолій Журавльов поспілкувався з постраждалими, і ось його репортаж.
Вот начинаются наслідки. Крыша вон. Окна уже вон позакрывали.
Пані Людмила веде нас показати, що сталося з її будинком після сьогоднішньої нічної атаки росіян по Києву. Вона була вдома, коли стався вибух.
Что меня волной кинуло? Я сидела в одной, я спряталась там за печкой вот там, а меня волной подбросило, тапочки остались в одном месте, я в другом месте.
Мене хвилею відкинуло. Сиділа у ванній, сховалася там за пічкою. Хвиля мене підкинула, капці лишилися в одному місці, а я опинилася в другому. Швидка допомогла, бо стало погано з серцем.
Меня откинуло волной.
Там три машини швидких стояло.
Ну, ночью скорая помогла. Потому что было плохо совсем с сердцем.
Загалом в області кружляли 30 ворожих шахедів. Один із них було збито саме тут, над Дарницьким районом столиці. Через падіння уламків пошкоджені більше десятка будинків.
Там криша вся зруйнована з тієї сторони.
Значних руйнувань зазнала і дачна хатина пані Марини, де жінка з родичами зазвичай проводила теплу пору року.
З тієї сторони вікна, а тут кирпичі вон висять. Шахед у абрикосу спрямував і туалет вщерть. І внутрі перекошені вхідні двері, усі перекладені, усе зруйновано.
Із самого ранку сусіди почали допомагати один одному хоч якось мінімізувати наслідки ворожої атаки. На двері відмітина, да, від уламків це чи ж? Осторонь не лишалися й комунальники та благодійники.
Працюємо зранку, отримали звернення від 15 домогосподарств, одразу прискочили, допомогли вже 10 домогосподарствам, а саме плівкою, брезентами, що буде тимчасово таке закриття теплового контуру.
Наробили лиха уламки безпілотників і в Голосіївському районі. Там сталося займання складського приміщення, яке рятувальники оперативно ліквідували. За даними посадовців, в результаті чергової російської атаки чотирьом людям знадобилася допомога медиків. Двоє отримали її на місці, двох ушпиталили. Анатолій Журавльов, Валентин Біліч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.